Северная Корея, которая не обсуждает помощь России на форумах, а просто кулуарно договаривается и отправляет эту помощь довольно своевременно, как говорится, спешит, как Чип и Дейл в известном мультфильме, на помощь России снова. И готова отправить в Украину еще около 6 тысяч солдат и сотни единиц тяжелой техники типа танков, бронетранспортеров и так далее. Если об этом говорит Буданов, то, наверное, такая информация есть и у западных разведок. И вот как наши западные партнеры могли бы не допустить этой ситуации, как-то препятствовать этому, или же снова будет, скажем так, взволнованность, обеспокоенность и ничего более?
Вы знаете, я с трудом представляю себе, каким образом <clears throat> западные союзники Украины могут не допустить помощи со стороны Северной Кореи и России. Ну, вряд ли это возможно. То есть какой-то управы на Северную Корею, на Ким Чен Ына у западных партнеров Украины нет. Возможности там говорить о каких-то санкциях по поводу санкций в адрес Северной Кореи не приходится, потому что, так сказать, никакие торговые отношения Северную Корею не связывают ни с Соединенными Штатами Америки, ни с Европой. Поэтому, ну, нету у Америки, у Европы методов против Ким Чен Ына. Это же хорошо известно. <clears throat> Так что здесь, ну, единственное, что можно по этому поводу сказать, это то, что северокорейская помощь, она была, есть и будет, но она не оказывает решающего воздействия. Да, конечно, 18 миллионов снарядов, которые Северная Корея поставляет России, это серьезная помощь. Конечно, небольшое утешение то, что эти снаряды очень низкого качества, но все равно это смертельное железо, которое летит в сторону Украины. Так что северокорейская помощь это существенный фактор.
Переходимо до наступного. Так от, добрі дрони завдали удару по Волгоградському нафтопереробному заводу. Рашисти пишуть, що внаслідок атаки стався розлив нафтопродуктів, туди їм і дорога, після чого виникла масштабна пожежа, ще краще. Це вже коментарі від мене. Супутникові знімки НАСА зафіксували значне загоряння на території підприємства «Лукойл Волгоград», вибачте, це російські величезні конструкції «Волгоград нефтепереработка», господи, прости. І добре, тому що, звісно ж, це є об'єктом ВПК, адже пальне постачається для російської військової техніки, яка потім їде на українську землю. Частина з неї, звісно, тут залишається у вигляді залізяча, забруднюючи родючі українські чорноземи, але, звісно, Залізячатого у рашистів до стобіса і вочевидь, що нафтопереробне підприємство є чисто кристалічним об'єктом ВПК. Пам'ятаєте, на початку великого вторгнення рашисти просто обстрілювали наші нафтопереробні заводи не задля того, щоб позбавити нашу техніку мобільності, а лише задля того, щоб створити паливну кризу, щоб українцям було якомога важче жити. Вони все це роблять і на четвертий рік повномасштабної війни. Нічого не змінилося, просто трошечки змінюють вектори, поки наші рішучі партнери за цим впевнено спостерігають. Ну і, власне, про те, що в Росії щось відбувалося і що добрі дрони, або, як каже наш наступний спікер, бойові комарики літали на територію країни-агресорки. Про це, власне, він і сказав. Він – це речник Української добровольчої армії Сергій Братчук. Що він сказав? Це було, як завжди, лаконічно. Давайте слухати.
Слава Україні! Сьогоднішня кава по-волгоградськи. Так вже потихеньку звикаємо пити саме цю каву. Бариста незмінні, наші українські бойові комарики. І зараз ми отримуємо об'єктивну картину того, що відбувається на нафтопереробному заводі «Лукойл», що у Волгограді. Так от, наші позаштатні кореспонденти повідомляють, а фотознімки НАСА теж розповідають, що пожежа є і вона чималенька. Отож, країна бензоколонка. Goodbye. Усім максимально тихого і безпечного дня. Тримаємо стрій, допомагаємо силам оборони. І тримаємося. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну і далі також поговоримо про те, яку зараз інформацію викладають аналітики видання Reuters. А саме вони дописують про те, що рашисти зараз начебто готуються випробовувати свою нову крилату ракету «Буревісник» з ядерним зарядом. Раніше нам погрожували «Орешником», а тепер, можливо, будуть погрожувати «Буревісником». А зараз ви можете бачити на своїх екранах те, як саме виглядає так ця конструкція. Ну і про це повідомляють наші колеги, 24 канал з посиланням на видання Reuters. І дописують про те, що Росія, ймовірно, готується до випробування нової крилатої ракети з ядерним зарядом 9М730 «Буревісник». За даними західних аналітиків, це може відбутися, до речі, вже цього тижня, тобто зовсім-зовсім скоро. Американські дослідники повідомляють, що Росія, ймовірно, готується до випробування крилатої ракети 9М730 «Буревісник» із ядерним зарядом. Далі цитую те, що заявляли в джерелах видання.
Ми бачимо всю активність на полігоні, а саме величезну кількість постачань для підтримки операцій і переміщення в місті, звідки фактично запускають ракети. Знімки супутника Planet Lab, зроблені останніми тижнями, зафіксували значне зростання активності на полігоні Панково на архіпелазі Нова Земля в Баренцевому морі. Ну і також дослідник Джеффі Льюіс припускає, що запуск може відбутися вже цього тижня, що потенційно затьмарить саміт Путіна та Трампа на Алясці. Тобто, бачите, наскільки рашисти все так підлаштовують, так, як їм зручно. Ну а офіційні відомства США та Росії утрималися, звичайно, від офіційних коментарів. Путін раніше заявляв, що ця зброя має непереможні характеристики для сучасних і майбутніх систем ППО. Ну, ми знаємо, як це для рашистів непереможні, так? Ну, а майже необмежену дальність і непередбачувану траєкторію, так, перепрошую, польоту, також вони нам обіцяють з цією, так, ракетою. Ну, а ми, звичайно, будемо спостерігати, наскільки вона буде непереможною, наскільки вона буде потужною. Знову ж таки, ситуація дуже схожа мені на ситуацію з Орешником. Так, хвалились, вихвалялись, запускали, намагались, а в результаті детонувала ця ракета, так, ця зброя, так би мовити, на території Російської Федерації неодноразово. Пам'ятаємо, ми з вами все це обговорювали, так, звичайно, з насмішкою, тому що по-іншому тут дуже важко якось це коментувати. Ну і знову ж таки бачимо, що зараз видання Reuters фіксує таку от активність, так, супутники фіксують активність саме в тій точці, де може це відбуватися. Ну, а ми будемо, звичайно, слідкувати і готові маємо бути так до будь-чого. Ну, а тим часом також давайте з вами вже перейдемо і до теми того, що відбувається у світовій спільноті, і те, які заяви роблять наші партнери. І ось, до прикладу, глава Міністерства закордонних справ Франції, він робить деякі такі цікаві заяви. А саме він говорить про те, що США долучаться до забезпечення гарантій безпеки для України. Таку обіцянку, за словами Баро, дав європейським партнерам президент Сполучених Штатів Америки. А нагадаю, що так була зустріч все ж таки в президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, і він заявляв про те, що під час зустрічі з російським диктатором Володимиром Путіним, так це все буде відбуватися вже зовсім зовсім скоро, саме завтра, 15 серпня, в п'ятницю. Так от, що він буде вимагати припинення вогню в Україні. І як повідомив очільник Міністерства закордонних справ Франції Жан-Ноель Баро в своїй соцмережі X, зараз ви можете допис бачити на своїх екранах. Так, така заява американського лідера пролунала під час віртуального саміту з європейськими лідерами. Нагадаю, що цей віртуальний саміт, так, телефонна відеорозмова, конференція, вона відбулася вчора. А за його словами, Трамп також додав, що переговори щодо територій відбуватимуться лише за присутності Володимира Зеленського під час наступної зустрічі.